Воїни мають отримувати увесь спектр послуг і бути максимально задоволеними. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук відвідала перший добровольчий хірургічний шпиталь, що в Лисецькій громаді. Тут з перших днів війни безкоштовно лікують захисників і захисниць. Керівниця області каже, нині гостро стоїть питання підсилення роботи районних медзакладів, тож вона ініціює зустрічі з керівниками лікарень.
Є відповідна категорія закладів, кластеризація, і вони мають мати певні умови для того, щоб надавати е, послуги. І держава визначить ті заклади, яким буде допомагати матеріально, щоб є е, певна лікарня, вона була оснащена всім, і людина приїжджає, весь певний спектр отримує допомоги. Тому, відповідно, проходить і дана реформа. Але підкреслю те, що ми направляємо всі наші можливості, як закордонні, так області, держави, зараз підсилити наші заклади нашої області.
А порівнювати нині є з чим. Іван Кононенко в перший добровольчий хірургічний шпиталь потрапив два тижні тому. Довелося ще раз проліковувати перелом, який погано зростався.
Під Бахмутом у мене було поранення важке, тяжке.
Наскільки? Що казали лікарі?
Я тимчасово непридатний з переоглядом на півроку, тому поки в мене є час, я намагаюся максимально швидко відновитися і повернутися назад.
Виконують тут і складні операції. Їх проводить лікарка-ортопед-травматолог з Луганська Оксана Мироненко.
Це не зовсім нейрохірургія і не зовсім травматологія. І, ну, так вийшло, що так насправді постійно і ефективно цим займаються небагато. І все завжди індивідуально, а війна дає травми, які завжди індивідуальні.
У шпиталі військові проходять і фізичну та психологічну реабілітацію. Посттравматичний стресовий синдром, каже психологиня із Харкова Анна Галущак, краще попередити, ніж потім лікувати.
У нас проводяться заходи соціально-психологічної реабілітації, такі як поїздки в гори, в театри, на коні, це ну, по типу іпотерапії, скажімо так. І також ми залучаємо те, що казали, і хореографів, тобто різні активності, які допомагають і відволіктись, і, в принципі, сформувати позитивне ставлення до життя, що якраз також упереджує розвиток П Т С Р.
Перший добровольчий хірургічний шпиталь планують розширювати. Нині тут одночасно можуть прийняти до двох десятків бійців. Натомість медики готові надавати допомогу більшій кількості пацієнтів, тож хочуть побудувати ще один корпус на півсотню ліжок.
Кошторисна документація в нас є вже зроблена, і архітектурний проект зроблений, і всі медичні комунікації в ньому промальовані. Ми зараз шукаємо, по суті, фінанси для реалізації, для побудови такого корпусу. І навіть скажу більше, що з існуючими організаціями, які вже допомагають нам, ми погодили про те, що у випадку спорудження такого корпусу ми будемо мати фінанси на утримання вже оцієї великої, більшої лікарні.
Різні варіанти ми обговорюємо, обговорюємо питання проєктної діяльності, спільно вирішуємо Поставимо завдання і по проєктній діяльності. І зрозуміло, що будемо вирішувати в дальнішому, якщо й буде, то здоровий глузд має взяти перемогу. Якщо будуть проект, будуть дійсно гранти, чи будуть якісь кошти, то ми обов'язково будемо втілювати їх. А земельна ділянка, це зрозуміло, вже буде за радою громади.
Від березня дві тисячі двадцять другого року по сьогодні тут отримали допомогу понад три з половиною тисячі осіб. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.